Нова інформаційна година на Т В сім плюс. Ми продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. Доджбол серед команд молодіжних рад. У Хмельницькому відбудеться турнір пам'яті Героїв Небесної Сотні. Відбудеться подія вже двадцятого лютого. Ну і далі говоритимемо про неї із директором обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергієм Щербанюком та заступником голови молодіжної ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації Тимофієм Савіцьким. Панове, я рада вас вітати у нас в студії. Ну і, власне, давайте ми на початок поговоримо, чому важливо, щоб молодь була безпосередньо залучена до таких ініціатив, особливо коли ми говоримо про вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Давайте почнемо з вас, пане Сергію.
Справа в тім, що будь-який спорт, будь-яка рухова активність – це є дія. Ну, а революція в нас також дія, тобто це не бездіяльність, це дія. І ми говоримо про те, що нашу державу, нашу Україну може створити, відбудувати е- і взагалі підняти тільки здорова молодь. Ну і це а рухова активність, масовий спорт – це є про здоров'я, навіть не про досягнення олімпійські, не олімпійські, а саме про здоров'я. Тому, власне, згадуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні, це ті люди, які почали діяти. Тому ми, власне, і пропонуємо молодіжним радам, пропонуємо органам учнівського самоврядування закладів профтехосвіти вшанувати своєрідно, вшанувати не бездіяльністю, а саме дією, спробувати грати в команді, тому що, знову ж, командний гравець – це є дуже потужний гравець, це є потужний громадян, громадянин України. Ну і взагалі Революцію Гідності в нас створив не лідер, там не було лідера, там був народ, там була команда. І, власне, була ініціатива представників молодіжної ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації. Ми її підтримали, ми зібралися, ми, власне, вирішували, який вид спорту може підійти. А нам було потрібно саме ті види спорту, в які можна, власне, грати вже за дві-три хвилини. Тим більше, що в нас є і досвід в цьому. Ну і обрали саме доджбол. Це по колишньому вибувало, це дуже енергійна, командна гра, а, і саме головне, в неї колись практично грав кожен.
Ну, не кожен, як ми з вами проговорили перед ефіром. Тимофію, будь ласка.
Якщо зі сторони молодіжної ради, да, ви знаєте, що це платформа е, спілкування, комунікації Саме молоді, через нас спілкується молодь із владою, да, і це була саме їхня ініціатива. Ви знаєте, що Революція Гідності, хто розпочинав її, да, це були саме студенти. І в нас був нещодавно круглий стіл, да, обговорення зі студентами, як, які заходи вони хочуть реалізовувати на теренах нашої області. І від них пішла ініціатива, що саме в цей день, двадцятого лютого, вони хочуть вшанувати пам'ять через спортивний захід. Чому спортив, також спортивний захід цей ми будемо розпочинати <clears throat> з хвилини мовчання, і да, після цього вже будуть якісь спортивні дії, да, команди будуть змагатись, і саме спорт – це об'єднання, і тому ця ініціатива пішла від студентів, і ми її спробували реалізувати, і вже двадцятого лютого ми, да, будемо її вже на дії реалізовувати.
Тобто, таким чином ми говоримо про те, що спорт є своєрідним інструментом національно-патріотичного виховання.
Так, це
Звичайно, справа в тім, що спорт – це ж завжди свій чужий, спорт – це завжди про справедливість, спорт – це завжди про готовність, спорт – це завжди про здоров'я, а, і спорт – це завжди про дружбу, про взаємоповагу, про взаємовиручку і не тільки. Тим більше так.
Зрозуміло. Тимофій, а ось наскільки вид спорту доджбол популярний сьогодні серед учнів закладів профтехосвіти?
дуже влучне питання, дякую за це запитання. Взагалі на обговоренні, коли ми збиралися з учнями, студентами, да, і обговорювали, який вид спорту, да, вони хочуть бачити на цьому заході, було багато обговорень, надавали перевагу також кіберспорту, да, тому що це на сьогоднішній день цікаво учням, але все-таки доджбол, проаналізувавши да, розвиток доджболу, були внесені пропозиції не лише міста, да, а ми беремо всю область, і з цих ліцеїв, з професійно-технічних закладів освіти учні, да, сказали, що на уроках фізкультури, да, в них впроваджують цей вид спорту. Він є додатковим, він не є основним, але їм це подобається. До того всього цей вид спорту ми можемо, тому що в нас буде залучено велика кількість команд, це більше десяти команд, і його можна реалізувати швидко. Да? Один матч там буде приблизно три хвилини, і е, буквально цей захід ми зможемо провести за дві години.
Десять команд – це скільки учасників?
Близько сотні. Це буде два сета по три хвилини, це шість хвилин, один тайм, один матч буде. Але зміст в тому, що дуже прості правила.
Дуже швидко втягується. А, і так, дійсно, це є, ну, є певні види спорту, які є основу, основою мультиспортивної складової, яке розвиває і Міністерство молоді і спорту України, і, власне, Міністерство освіти. Так, це є модульним видом спорту, але, кажу, маємо практику і маємо практику, що в доджбол грають всі, від дітей три-чотири рочки і до старших людей сімдесят-сімдесят п'ять років.
Ага. А ось чи плануєте, можливо, розширювати формат змагань у майбутньому?
Е, з- Я думаю, звісно, якщо людям сподобається, якщо люди е, приїдуть до нас і е, на наступних зборах, да, ми вже, тому що це рішення має е, прийматись спільно е, з більшістю. Е, Якщо більшість е, е, буде наголошувати на те, щоб проводити і надалі ці заходи, звісно, ми будемо їх впроваджувати і надалі.
Давайте ще раз, де саме буде проводитися захід, коли, о котрій годині, чи є вільний вхід для глядачів?
Ну, це буде двадцятого лютого, це буде гарна велика зала Вищого професійно-технічного училища номер двадцять п'ять, це проспект Миру, трошки нижче другої поліклініки.
Будь ласка.
Також хочу сказати, що вхід однозначно вільний. Вхід вільний, можливо, можливо, навіть якщо в нас буде, нам буде дозволяти час, ми можемо зробити ще й майстер-клас для тих людей, які не брали участь у наших змаганнях. Хочу сказати єдине. Чому саме спорт? Тому що через молодіжних лідерів, так, а вони є взірцем для більшості молоді, ми хочемо запровадити моду на рухову активність, моду на спорт, моду на дружбу, моду на командну гру. І е, саме це дозволить нам от зробити от перший крок. Тобто ми запропонували флорбол. То не флорбол, а доджбол, але є в нас є ще флорбол, в нас є ще інші види спорту, панафутбол, е, корфбол, в нас корнхол, пітанк, диск-гольф і багато-багато іншого.
Мені ще є куди рости, тому що я не знаю, як виглядають усі види спорту, які ви щойно назвали.
Ну і в нас є ще одна е, така складова, це складова адаптивного спорту, тому що ми знаємо, що дуже багато молодих людей, на жаль, повертаються з фронту з певними травмами, травмами нижніх кінцівок, травмами, будь-якими травмами, які, е, ну, через які, власне, вони і були, е, стали ветеранами, ось так я хочу сказати. І саме через ці види спорту ми змогли б залучити цих, цю молодь, молодь, яка заробила це право кров'ю і потом до нас. Так? І спільно ми зможемо не лише доводити, що ми є нація, що ми є команда спільна, але, власне, створювати умови реабілітації, реабілітації цих молодих людей через спорт, через фізичну культуру. Ми хочемо, щоб вони ставали такими ж лідерами. Ми хочемо, щоб діти бігли не в магазин, ну, вірніше, не, не діти, а молодь бігла не в магазин, там за пляшкою пива, а на спортивні майданчики. Оце є мета така.
Десять команд учасників – це представники хмельницьких професійно-технічних навчальних закладів, чи, можливо, з громад також приїдуть?
Так, хочу зауважити, да, що захід розпочнеться о десятій годині. Він, цей захід для представників області. Це не лише місто, а ми, це захід буде обласного рівня. Представники будуть з різних міст нашої області. У нас є представники з Волочиська також, також представники молодіжних рад також долучаться до цього заходу, до цих змагань. І вхід у нас буде вільний, і не лише мешканці міста можуть долучитись, да, а вся, мешканці всієї нашої області можуть приїхати, як і батьки <clears throat> представників, які будуть приймати участь, так і просто глядачі можуть долучитись до нашої події.
Зрозуміло, так само під час турніру буде і благодійна частина, так звана благодійна складова, збір коштів для Збройних сил України. Тут, знаєте, пане Сергію, запитання, чому важливо, власне, поєднувати спортивний захід із підтримкою армії? Тут ми теж говоримо про своєрідне національно-патріотичне виховання.
Ми говоримо про вибір в першу чергу. Той, хто не хоче годувати власну армію, буде годувати армію агресора. Це з першої, це перша причина. Також тут було попереднє запитання про те, власне, чи скільки буде команд і все інше. Я хочу сказати, що ми запропонували, да, наше завдання не примусити. Наше завдання запропонувати, а завдання інших молодіжних рад, закладів профтехосвіти, інших активно, іншої активної частини громадян долучатися чи не долучатися. Можливо, в них є своє якесь певне бачення, можливо, вони дійсно там будуть більше, скажімо так, спрямовані на кіберспорт <laughs> чи на якісь інші події. Ну, я знаю, що багато молодіжних рад саме двадцятого лютого приймають участь у покладанні квітів, вони організовують мітинги, вони організовують інформаційні ось такі заходи, переглядають фільми, тобто багато всього, всього буде багато. Але це наше бачення, це бачення молодіжної ради, ось таким чином відзначити. Тому що я хочу сказати, от є тенденція в Хмельницькій області, що вже там, наприклад, Е, Зустріч Нового року – це не обов'язково про ресторан, не обов'язково про стіл, а дуже часто, часто вже е, проводяться такі, е, скажімо так, заходи з тімбілдингу, тобто коли е, колектив певних компаній <laughs> приходить в спортивний зал, приходять на майданчики, і це реально круто. Тобто на сьогоднішній момент можна сказати, що в деякій частині Хмельниччина задає тренд, тому що я знаю <laughs> багатьох представників компаній, тобто були представники з Києва, наприклад, в дві тисячі четвертому році дивилися, як це відбувається, і вже в дві тисячі двадцять п'ятому році я вже бачу фото тих людей, що вони зроблять те ж саме. Уявіть собі, ніякого алкоголя, ніякого куража, тільки спорт, тільки команда. Ну і мені здається, що всі виграють, в тому числі і бізнес, а саме головне, виграє Україна, тому що <laughs> активний бізнес, тверезий бізнес – це розвиток, це податки, це підтримка. Ну і тому, власне, кожна людина має розуміти про те, що вільна Україна – це є основою, основою розвитку. Якщо Україна не вистоїть, про який розвиток ми можемо говорити? До нас прийдуть болота, а ми будемо, будемо вчитися насолоджуватись кумканням жаб і таке інше.
Тимофію, ось на вашу думку, чи вам би хотілося, можливо, щоб такий турнір став щорічною традицією?
Ну, для мене, да, це <clears throat> хотілося б, звісно, щоб да, дані події, подібні події, вони проходили ще частіше в нашій області. І хочу зауважити, що на це не потрібно виділяти великі якісь кошти чи ще щось. Це не про матеріальне, да? Це про те, щоб зібратись молоддю, щоб зібрати їхніх батьків, да, відзначити якусь подію. Це все не про матеріальні якісь цінності, а це для того робиться, щоб популяризувати спорт, популяризувати об'єднання. Все, все в цьому річ.
Пане Сергію, а ось які ще спільні ініціативи так, між молодіжною радою та обласним центром плануються цьогоріч?
Ну, Хмельницький обласний центр фізичного здоров'я населення, спорт для всіх – це про спорт для всіх. Ми активно займаємося дитячим спортом, масовим спортом, ми активно займаємося зараз адаптивним видом спорту, але дуже багато є отаких спільних дотичних точок. А справа в тім, що ну, я просто впевнений, що дуже класно у нас зайдуть майбутні проекти, це спортивні табори для членів молодіжних рад різних територіальних громад, на території різних територіальних громад. А в нас вже був подібний, власне, досвід, правда, не з молодіжною радою, а з громадською організацією фізкультурно-спортивний рух «Сила нації». Ми таборувалися на базі Меджибізької фортеці. Ми об'єднали дітей, молодь, підлітків навколо спорту, навколо активного відпочинку. І це було дуже класно насправді. Також в нас є ще інші, власне, проекти. Ну, наприклад, ми думаємо над створенням мультиспортивної студентської ліги Хмельниччини. Ми думаємо над тим, щоб молодіжна рада, власне, впроваджувала проекти наставництва, коли молодіжні лідери являються наставниками для дітей. А я хочу повторитися, що молодь для молодіжні лідери, да, це кращі представники, це саме ті люди, які, власне, там рік, два, п'ять, не знаю, стануть все-таки керівниками управлінь, стануть активним бізнесом, стануть депутатами, президентами і таке інше. Це говорить про те, що а, є ось така довгострокова перспектива. Тобто це не дія заради там хвилини слави, це не самопіар, це, власне, довготривалий проект, який має вивести е, наших представників молодіжної ради на е, лідерські позиції серед керівництва бізнесу, економіки, медицини, е, спортсменів навіть, да, олімпійських, неолімпійських дисциплін, але й має впроваджувати те, що кращі з кращих у тих дітей, які підростають, да, вони займуть місце наших, скажімо так, молодіжних лідерів, і цей проект буде тривати і тривати. Також хочу сказати, що ну, тут сказав Тимофій про те, що це, власне, не про матеріальне, але я хочу сказати, що матеріальна складова також є. Хмельницька обласна військова адміністрація, Хмельницька обласна рада таки виділила кошти на закупівлю спортивного інвентаря. Він на базі нашого...
Саме для цих а, змагань чи, власне, для обласного центру?
Так, на, для обласного центру, але саме, власне, за допомогою цього спортивного інвентаря ми можемо проводити це, ну, скажімо так, не витрачаючи великих коштів. Так? Тобто, які кошти на це витрачаються? Грамоти, медалі, розумієте? Да. А, зарплата працівників центру, так, але вона все одно йде. Але ми намагаємося зробити на це все більше і більше різноманітних проєктів, залучити як дітей там, початкової школи, так і молодь. Ми також залучаємо людей, які перебувають в різних центрах похилого віку людей. Тому, тому саме, скажімо так, оцей комплекс цих заходів, так, дасть можливість, да, дасть великий поштовх. Ну а чому <laughs> молодь? Тому що вона на сьогоднішній момент є сама активна. Тобто є пропозиції, є обговорення, є фідбек, тобто обр-, е, зворотній зв'язок, і ми працюємо.
Ну і, власне, напевно, хотілося б, щоб більша кількість громад, точніше представників громад, брали участь у подібних заходах у майбутньому.
Так, звичайно, але знову ж є питання, є питання про те, що деякі молодіжні ради зібрані, але вони не знають, що робити. От що їм робити, якщо в них нема коштів, так? Як побудований е, радянська система, да? Тобто є кошти, щось робимо, <laughs> нема коштів, нічого не робимо. Але ми ж говоримо про те, що нам потрібно подавати признак, ну тобто подавати, тобто е, приклад, так? Тобто ми показуємо, що це можливо, вони дивляться, вчаться і потім роблять те, що ми будемо в них брати на озброєння також.
Як бізнес або громадські організації можуть, власне, долучитися до подібних заходів, можливо, якимось чином підтримати? Ну, тут вже все зрозуміло, за три дні відбудеться турнір, а ось у майбутньому, майбутні заходи. Е- вітатимете якусь ініціативу, власне, від представників бізнесу? Тимофій.
Якщо, да, якщо це від імені молодіжної ради, то, звісно, ми готові до співпраці. Ми завжди, е, наприклад, нам адміністрація виділяє, да, приміщення, де ми можемо е, збиратись для обговорення якихось тем. І ми завжди комунікуємо із іншими громадськими організаціями, і е, завжди е, якесь по комунікації ми приймаємо якесь рішення спільне, да, або це може бути якесь підписання меморандуму, да, про співпрацю з іншими громадськими організаціями, і вже по меморандуму можемо планувати якісь спільні заходи. І <clears throat> ми ніколи не кажемо ні, ми завжди готові до комунікації, ми завжди готові співпрацювати і будемо раді, да, якщо до нас будуть якісь громадські організації ще більше і ще більше звертатись. Попередньо ми ще говорили за тему саме комунікації між іншими громадами, да, і на сьогоднішній день молодіжної ради є така позиція, да, щоб при обласній військовій адміністрації є така позиція, да, яку ми зараз над чим ми працюємо, щоб у кожній громаді була створена молодіжна рада. На сьогоднішній день ситуація в нас не закрита по всім громадам, але ми працюємо над цим питанням, ми працюємо, допомагаємо створюватись молодіжним радам в громадах. Нещодавно ми були в Деражнянській громаді, там зараз створюється, там вже створена ініціативна група, яка опрацьовує заявки в молодіжну раду, і будемо, да, скоро, можливо, вже святкувати створення молодіжної ради в цій громаді. Також ситуація така, да, щоб нам потрібно, щоб ми хочемо, да, щоб в кожній громаді Був, були от оці лідери молоді, да, які би надалі би передавали нам інформацію, а ми би комунікували би вже з обласним, з обласною владою, да, що вони би хотіли в себе в громаді запровадити, або якісь заходи. Тому це не лише про громадські організації, да, ми говоримо про співпрацю, а ми стараємось працювати з усіма молодіжними радами на теренах нашої області.
Зрозуміло. Ну і, власне, завершуватимемо за кілька хвилин ефір. Яке головне послання до молоді хотілося би донести і що для вас особисто означає дата двадцятого лютого? Давайте, пане Сергію, почнемо з вас.
Що ми хочемо донести? Хочемо донести, щоб вони були активними, щоб вони брали все в свої руки, тому що саме від них залежить, чи буде спорт в їхньому будинку, чи буде спорт на їхньому майданчику, чи буде спорт в їхньому, в їхньому населеному пункті, чи будуть молодь, діти навколишні, чи будуть вони здоровими, щасливими. І саме ці питання вони мали б, скажімо так, да, організуватися і почати вирішувати. Що для мене, власне, дата двадцятого лютого? Для мене дата двадцятого лютого – це про сміливість, це про дію, це про пильний погляд у майбутнє. Тому що, ну, якщо б не було двадцятого лютого, то Україна йшла би зовсім в іншому напрямку. Ми б йшли туди в Азію, ми б йшли б до диктатур і таке інше. Тобто саме вони мають надихати кожного з нас і говорити про те, що кожен з нас має сміливість говорити правду, кожен з нас має мати сміливість діяти і робити все для того, щоб вони, їхні діти, тобто майбутнє покоління, йшли в правильному напрямку. Ось так.
Тимофій, ну і ви на завершення.
Ну і для мене, да, послання цього заходу, що пам'ять – це дія. Ми хочемо показати, що молодь у нас не байдужа, вона пам'ятає всіх героїв і буде пам'ятати навічно. І будемо дякувати усім героям, да, які віддали життя за нашу державність і за те, що молодь буде мати можливість розвиватись у нашій суверенній незламній державі.
Ну і, власне, запрошуйте на захід, на котру годину, куди йти, коли.
П'ятниця, там дев'ять тридцять вже підходьте, ми дамо змогу однозначно спробувати, потримати в, в руках м'ячі, якщо ви їх не тримали. Візьміть друзів, візьміть гарний настрій, обов'язково будьте у спортивному одязі, у спортивному взутті. Хочу одразу подякувати адміністрації Вищого профтехучилища номер двадцять п'ять за те, що вони з задоволенням співпрацюють з нами, надають прекрасний зал для того, щоб ми могли провести цей захід.
Я думаю, що це буде не тільки інформативно, спортивно, але й досить драйвово. Тобто дією покажемо про те, що Україна є, буде і буде дуже-дуже довго.
Зрозуміло, панове, я вам дякую. Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із директором обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергієм Щербанюком та заступником голови молодіжної ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації.